Шевченківські вечорниці відбулися у шостій загальноосвітній школі. Започатковано їх майже 40 років тому Ганною Калібердою, вчителькою української мови. Святкова атмосфера у фольклорних кольорах завжди притягує сюди шанувальників українського мистецтва.
Завжди на початку березня проходить декада Шевченківських днів, де проводимо і конкурси малюнків, і конкурси на кращий вірш, і виставу. І закінчується завжди це свято Шевченківськими вечорницями.
Ярмарок з гарячими народними жартами та варениками з картоплею та капустою, пиріжками з сиром та чорним хлібом з салом – це родзинка вечорниць.
Ой, очень Да.
Отлично! Вообще супер!
В нашей школе готовят. Да.
Завдяки цьому, на перший погляд, розважальному заходу знання школярів про великого поета та національного героя Тараса Шевченка у шостій школі знають усі школярі.
Он писал стихи, и мы каждый раз как бы вспоминаем его.
Школярі і педагоги шостої загальноосвітньої школи з задоволенням зустрічають гостей. Виховна роль цього заходу є важливою, підкреслюють спеціалісти освіти.
Дитина доторкається до витоків нашого народу, нашої історії і нашої культури.
Апогеєм шевченківських вечорниць стала яскрава концертна частина і також у фольклорному стилі. Пісні, танці, невеличкі сцени вистави. Усі таланти мали можливість проявити себе, а гості – насолодитися святом.